Любі друзі, всім привіт! Сьогодні у нас чергове коротеньке відео з нашої майстерні. Видно, люди подивилися попереднє відео і прийняли рішення заглянути, скажімо так, в генератор автомобіля. Позвонили, кажуть, треба послухати, подивитись, в общем, десь щось шкребе таке. Як. Ну, шкребе, то й шкребе, понятно. Я вже шківок зняв, кришку зняв. Таке, як кульки тут квадратні, але прикол в чому? Тут уже покернено все. Отак от. Зрозуміло, що ну, не пойми як. Такий шківок. Ну, в принципі, шків як шків, все нормально. Це отакої товщини шайба тут, мабуть, півторачка. Не гровера тобі, ні, нічого тут більше нема. Понятно, що воно облизувало, прокручувалось, шків розпердолило. Ну, в общем, класика, як то кажуть, класика жанра. Не знаю, подивимось, що воно як, проміряємо, може ми підберемо інший шківок. Ну, то таке. Значить, открутив я два гвинта на щотках. Воно откручено. Ну, щотки не, не відстрелюють самі, я так розумію. Ну, правильно я розумію. Їх тут практично немає. Зараз я вам покажу. Але я на стенд його поставив, в принципі, все крутиться. Злазити, диви, не хоче. Джарджавельо. О! Отакі щітки, щоб ви розуміли, да? Тут їх вже практично, практично ніхт. Ну, подивимося, якщо у нас є, ми замінимо щотки. Сама інтегралка робоча. Колектор, якщо видно, то я думаю, видно. Також потертий, погрижений. Не знаю, звісно, наскільки. Є там що точить, нема. Не готов вам відповісти. Ну і зараз пробуємо, розбираємо все це діло. Все для себе роблю пометку, щоб мені потім не крутити, не мудохатись. По-іншому тут, звісно, що не збереш, то що одне вухо внизу, вуще, ширше вгорі, отак от. Ну, зрозуміло, да? Пробуємо, розбираємо і дивимося, що нас там чекає всередині. Розпресуємо, не розпресуємо, подивимось. В общем, я зараз розбираю, буде десь якийсь цікавий момент, включаюсь і показую. Так, парафія, ми продовжуємо. В общем, ледь би-ледь би я все це діло розібрав, позакипало наглухо все просто. Не знаю, як він давав зарядку, ну, в общем, в общем. Вчасно спохватилися. Тут ще поки не терло, вроде більш-менш, але, але.
Значить, що ми бачимо? Куски ось сепаратора. Бачите? Отаке. Те, що покерньоне, понятно, не вилазить нічого. Открутив три гвинта, там он бляха. В общем, не знаю, як його все це діло вибити. Тут все квадратне. Ну, в общем, розумієте, да? Ех, не знаю, треба його якось знімати від ціля. Як? Я не уявляю. В пресі видавить, звернутися до Бібісчуйсуса. Кришка може лопнути. Що тут тільки три луча. <coughs> Та й усе, воно тут заржавіло капітально. Гепати, лупити. Тут стінки всього нічого. Тим паче, що тут ще й, в общем, придурок якийсь покернив. По-іншому я не назову. Ну та що, будемо думати, як все це діло тепер розібрати. Стягти, розібрати, бо, ну, по-іншому діла не буде. В общем, думаю, гадаю, вдруг де щось придумаю, покажу. Ми продовжуємо, продовжуємо продовжувати. В общем, тут подшипник знятий. Тут також вже знятий. Отак воно попердолено там. <clears throat> Тут обойма також витягнута. Ну, як могли здогадатись, да? Прийшлось розібрати сепаратор, виколупати відтіля кульки, щоб все це діло розділилось. Ну і зрозуміло, що за допомогою цієї ось маленької штучки дуже зручно підлізти, розрізати, послабити. Ну, ви мене зрозуміли, да? І отак от все це діло непогано вийшло. <clears throat> Тут, звісно, шків покатаний добре. Є хороший шків. Практично не робив отакий, але він, бачите, наскільки він довший. В общем, я думаю, воно працювати зараза не буде. Працювати воно, мабуть, не буде. Ну, отак от. Не знаю, подивимось. Може, ми щось і придумаємо. Може, не придумаємо, але то таке. Тепер наступне, що ми робимо. Зараз ідемо до токарного станка. Протачуємо ці ось соплі, ті, що тут поклепані. Голову б їм би поклепати таким макаром. Ну і пробуємо проточити колектор. Не знаю, скільки там тіла, але оцю вироботку треба прибрати, бо діла з цього всього не буде. Ну, спробуємо. Вийде, вийде, не вийде. Значить, значить дуже погано, якщо не вийде. Будемо старатися, щоб, щоб вийшло. Ідемо, точимо.
Так, парафія. В общем, все розібрано, все почищено, більш-менш. Тут трошки проточено, колектор проточений. В общем, все, все чітко, все класно. Прийшлось розібрати, розпаяти все до канцура, щоб вичистити, ну, якомога можливо. Значить, розказував, показував. Оцей ось кант треба вичищати від іржі. І все це діло потім мажеться. Так, мажеться, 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 мажеться. У моєму випадку отаким. Ну, графітонаповнена мазюка. Вона не прикипає, вона ходить доволі таки непогано. І все це діло збирається чітко в натурі класу. Так, вказівним пальцем і пішли мазати. І всі кріпильні елементи, гайки, болти, гвинти мажемо все цією консистентною смазкою. По-перше, вона не дає потрапляти волозі там, де не потрібно. Болтові різьбові з'єднання не закисають. Це все діло ходить тоді вірою і правдою, воно все розбирається і слугує чітко в натурі клас. Хтось скаже, можна там нігролом, да, можна нігролом, але нігрол він не такий пластичний і з часом він вимивається. Ця штука не вимивається практично. Тому рекомендуємо саме таку пластичну смазку. Таку пластичну смазку. Так, все. Тепер тулимо наш статор. Так, щоб воно ставало туди, куди треба. Та й по всьому. Підрівнюємо. Ще один такий момент, ось діодний мостик також знятий, бо треба було розпаяти. Дивіться. Каже, в мене зарядка була. Як ви думаєте, була в нього зарядка? Я думаю, що не було тут нічого. Ну, то таке. Зараз ми його спробуємо розшевелити, розкрутити, почистимо, помажемо і зберемо все в зворотній послідовності. В общем, я цю всю музику збираю, ставлю нові підшипники, що там потрібно, і вже включусь, як може будемо тестувати. Погнали! Так, парафія. Генератор у нас на стенді, все на місці. Ну і контрольна лампа є, світиться. Ну, вам не видно, да? А ну-ка, отак, о. Є. Намагнічування чую є. Ну і давайте, поїхали.
чотирнадцять вольт, навантаження. Є тринадцять вісім. тридцять ампер. Ну, оце, в принципі, і все. Все чітко, все класно. Ніде у нас тут тепер не шуршить. Все офігенно. Щотки нові стоять. Все чітко, все класно. Да, проблемка тут є, звісно, із шківом. Ну, <clears throat> це ж таке. Тут ми вже безсилі. На жаль, у мене немає. Щоб ви розуміли, зараз час уже нічний. Нічний. Придбати я його ніде зараз не придбаю. Тим паче це така запчастина, яка не, не кожен день виходить з ладу. Ну, от якось так. Ще раз вам покажу отакі ось щотки. Вони вже дотерті були. Це, як я сказав, отака шайба, не пойми яка. Та й по всьому. Там повинна стояти отака шайба і гровер. Все тут, все тут є. От якось так. Тому все, на цьому наш ремонтик завершено. Робіть гарно, чітко, щоб дітки ваші не хворіли. Робимо так і далі буде.